Не лунає понад світом пісня України, плач дитячий понад світом звідусюди лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові, сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви цвіт розквітне згустком крові вогненої понад білим світом. Війна. Війна вірвалася в Україну, жорстока, звіряча. Світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричи, моя душа, зі знаком оклику кричи, кричи, щоб світ почув. Кричи, кричи. Будем, будем боротися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, за весь народ, ти чуєш, брате, з нами Бог, з нами Бог, ми не одні. Ні, ні війні, завжди, завжди буде Україна, і слава, і воля завжди буде.